Друзі, от і настав той момент, коли ми можемо показати справжній серйозний результат роботи команди Support AZOV. І за цим результатом стоять тисячі ваших донатів на мільйони гривень, величезна логістична робота команди Support AZOV і допомога наших партнерів із Чикаго, із Help Heroes of Ukraine. І це все для того, щоб прямо зараз наші бійці могли більш ефективно виконувати бойові завдання. В цих великих чудових коробках три тисячі комплектів американської якісної форми мультикам, в тому числі шостий-сьомий слой, які надійно будуть захищати наших воїнів від вологи, морозу та вітру. А в цих менших за розміром, але не менш чудових коробках тисяча двісті комплектів активних навушників для наших артилерістів, які дозволять вберегти їх від баротравм та контузій. По суті, за останній період Support AZOV з класичної волонтерської команди перетворився в надійну частину структури тилового забезпечення азовських підрозділів. Працюємо далі.